Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня понеділка, двадцять шостого грудня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломийській десятці потрібні дрони та прохідні вантажівки. ай ті-компанія з Коломиї стала резидентом Дія Сіті. Танець єднає Різдво. Понад триста танцівників виступили в Коломиї. У місті над Прутом з благодійним концертом виступив вокальний гурт «Адоро». Про це та інше детальніше далі. Майже сто вантажівок, банно-пральні комплекси та інша необхідна військовим техніка. Такі результати флешмобу, оголошеного понад півроку тому, у рамках якого підприємці і громада допомагали Збройним силам України. Цю акцію продовжено і на наступний рік, адже потреба у великих і прохідних машинах на фронті є постійною. Також Коломийська військова адміністрація оголошує про ще одну акцію. Нашій десятці потрібні дрони, які можуть не лише вести розвідку, а й нести бойовий заряд. Детальніше про це Любомир Глушков, голова адміністрації, та Даніяр Петрюк, заступник командира десятки.
На кінець року ми фактично виходимо на сотий автомобіль, який ми плануємо найближчим часом вже передати. Це буде ювілейний автомобіль у рамках того флешмобу, тої акції щодо <clears throat> підтримки Збройних сил України і передача великогабаритних транспортних засобів. Хочу сказати, що мав розмову нещодавно із командиром десятої бригади, і з командиром нашого батальйону сімдесят сьомого. Дуже схвально вони відгукуються. Ще раз е, отримав від них е, підтвердження того, що ця справа була дійсно важлива і корисна. Якщо брати, наприклад, на сьогоднішній день десяту бригаду, то командир бригади мені говорить, що джипів вже їм не потрібно, легкових автомобілів не потрібно, вони в достатній кількості цим забезпечені, але їм знову ж таки потрібно автомобілі високої прохідності, повнопривідні, від п'яти тонн, тентовані, для того, щоб можна було перевозити і особовий склад, і озброєння. Тому, я думаю, ми цю акцію зупиняти не будемо і в дві тисячі двадцять третьому році обов'язково таку акцію будемо продовжувати. <clears throat> Також хочу сказати, що Разом з громадами ми працювали над тим, щоб забезпечити і зимовою формою одягу. І сьогодні наш батальйон повністю придбана нашою територіальною громадою зимова форма одягу, і наші всі воїни забезпечені будуть всім необхідним на зимовий період часу. Сьогодні мав розмову з командиром нашого сімдесят сьомого батальйону. Він дуже вдячний нашим підприємцям, громадам, зокрема Отинійській і Гвіздецькій, за той переданий автомобіль, банно-пральний комплекс. Він дуже сподобався нашим військовослужбовцям, так що навіть з інших батальйонів їздять, дивляться, як облаштувала Коломийщина цей автомобіль, і я е, хочу подякувати всім, хто до цього долучився. На перспективу, те, що мені повідомили командири наших частин, особливо десята бригада, ви знаєте, що вона сьогодні веде активні бойові дії, наступальні дії, оборонні дії. Їм для проведення цих заходів потрібні дрони. Дрони, які можуть не тільки проводити розвідку, а дрони, які здатні нести бойовий запас і можуть знищувати і ворожу техніку, знищувати е, сили противника. Тому е, от ми розглянули звернення десятої бригади, сімдесят сьомого батальйону. І, наприклад, для себе е, на профспілкових зборах прийняли рішення, що ми будемо, працівники військової адміністрації, долучатися до збору коштів, перерахуємо свої кошти, хто скільки виявить бажання, ця акція є добровільна, для того, щоб придбати такі дрони. Вартість такого дрона на сьогоднішній день одного становить від ста тисяч до ста тридцяти тисяч гривень. Тому якраз хочу звернути увагу, що не потрібно купляти будь-які дрони. Може, вони й дешевші, але треба купити саме те обладнання, ту техніку, яка необхідна для наших військовослужбовців, які вони потребують. Тому ті, хто виявлять бажання, будь ласка, контактуйте знову ж таки із нами, безпосередньо напряму з <clears throat> військовими частинами. Є фонди, які працюють з цими частинами і надають їм допомогу. Ми будемо дуже вдячні. Я хотів би, щоб ми у дві тисячі двадцять третьому році якраз започаткували таку нову акцію до діючої вже щодо придбання там транспортних засобів, а тут придбання оцих бойових дронів.
Коли цю пташку переобладнали, і вона несе на три де принтері зробленим е, кріпленням е, там ВОГ або саморобний боєприпас, і ми е, там за сто метрів пролетіли вперед, за двісті на позицію противника і кинули, де е, зменшили кількість цих орків на три чоловіка, на чотири. Якщо один полетів, це добре. Коли їх полетіло три-п'ять, це ще краще. Тоді навіть бажання у противника немає наступати. Крім того, коли ми їх піднімаємо і бачимо, що відбувається, тоді можна і коректувати вогонь і решта заходів. Сказати, що нам зараз сьогодні буде достатньо там двадцять штук, ну це так, на сьогоднішній день. Але завтра ми понесли втрати і вони, їх немає. Бо вони збиваються противником, РЕБ садять і таке інше. Ми можемо сказати також про більш е, дорогі і більш потужні, там Matrix, але їх не так просто купити і е, залежно, багато що буде залежати від тактико-технічних характеристик, бо ну, Mavic три, він же ж, ну це назва, але від оптики, яка наскільки вона зближує, є стандартна, є посилена батарея, є додаткова батарея, вже і коливається ціна, і можливості, і таке інше. І ви ж розумієте, що ну, Mavic літає, йому треба заряджатись. Добре, коли один ще не сів, вже другий піднявся. Тобто, чим більше, да, чим більше, тим краще.
ай ті-компанія з Коломиї стала резидентом Дія Сіті. Завдяки цьому Best Run Consulting отримала особливий правовий статус, спеціальні трудові відносини та можливість легше залучати іноземні інвестиції. Яким був шлях до резидентства, дізнавалися наші журналісти.
Більше десяти працівників, середня заробітна плата не менше однієї тисячі двохсот доларів та певний час роботи на ринку. Це основні критерії для відбору у резиденти Дія Сіті, унікального правового та податкового простору для ай ті-компаній в Україні. Впроваджує Дія Сіті Міністерство цифрової трансформації.
Дуже багато ай ті-бізнесу вибирає Україну і працює в Україну, тому що в нас є спрощена система оподаткування, і в більшості люди оформляються приватними підприємцями з третьої групи на п'яти відсотках податку. Для того, щоб покращити, облегшити роботу таких компаній, було заснована саме отака програма Дія Сіті, і резидентам Дія Сіті надаються можливості, будучи в штаті компанії, не працюючи як підприємцям, теж використовувати таку спрощену систему оподаткування. Крім того, в рамках цієї системи оподаткування було започатковано вже або працює податок на виведений капітал.
Переваги резидентства у Дія Сіті очевидні, продовжує генеральний директор Best Run Consulting Володимир Білоус. До слова, ай ті-компанію у Коломиї він заснував у дві тисячі чотирнадцятому році. До того жив і працював у Києві.
Я завжди вболівав за Коломию, і мені хотілося, мало того, що довести всім, що такий бізнес, в принципі, можливий в Коломиї, а ще крім того, що в Коломиї великий потенціал, його треба просто вміти правильно реалізувати. Так, звичайно, змушений був вчити працівників майже з нуля. Зараз все з кожним разом все легше і легше, тому вже є підготовлені, тому що вже є підготовлені кадри, і вони навчають наступні покоління. Більше того, це дало можливість працівникам не шукати десь самореалізації в великих містах, а реалізовуватись тут в Коломиї.
Бестран Консалтинг – незалежна консалтингова компанія, яка допомагає організувати та масштабувати бізнес клієнтів, використовуючи сучасне програмне забезпечення для автоматизації бізнес-процесів.
Бізнесу без процесів, які можливо автоматизувати, тобто це без якісної звітності, без обліку витрат, без обліку виробництва, логістики, розрахунку заробітної плати, без програмного забезпечення для забезпечення цих функцій дуже важко. Ми безпосередньо спеціалізуємося на програмному забезпеченні ес ей пі. Це глобальний лідер таких продуктів. Більшості, напевно, відома система один ес. Така специфічна система з російським корінням, і дуже шкода, що вона набула такої популярності в Україні і на сьогоднішній день використовується, напевне, більшістю компаній. ес ей пі – це глобальна компанія, яка теж е, дає можливість якраз лінійку продукту і ар пі від самого маленького бізнесу до великих міжнародних компаній. І цей продукт представлений в ста п'ятдесяти країнах світу. Для України він с-, ми одні з тих, хто почав його локалізувати для українського ринку.
Компанія впродовж восьми років успішно втілює безліч проєктів завдяки тісній командній роботі. За плечима Бестран Консалтинг понад сорок задоволених клієнтів, серед яких є й міжнародні компанії. Попереду багато амбітних цілей і планів.
Я маю велику надію, що бізнес вже почав, і в майбутньому він все більше і більше буде дивитися в сторону саме не російського програмного забезпечення, а якихось глобальних альтернатив.
триста малюків з усієї Коломийської єпархії в рамках спільного проєкту «Карітас Коломия» та «Карітас Словаччина» відвідали виставу «Чудо Святого Миколая». Після перегляду на маленьких відвідувачів театру чекали подарунки від чудотворця. Деталі знають мої колеги.
Оце тобі друзі. Ну це є твоя сестричка, так? Ну, щоб ти оберігав сестричку. Добре?
Отримати пакунок з рук Святого Миколая. Завдяки партнерам з «Адопція на діалку» таку нагоду мали не лише місцеві дітки, а й малеча з Верховини, Ворохти, Яремче, Снятинщини, Городенківщини, Тлумаччини, розповідає заступник директора «Карітас Коломия» отець Сергій Лапчук.
Вони отримують сьогодні матеріальний подарунок у вигляді набору постільної білизни, кружки, солодощів та інших там речей. А вони мають виставу, яку презентують актори нашого драматичного театру Коломийського. Хочеться подякувати нашим партнерам за постійну співпрацю, також подякувати всім волонтерам. Там на місцях є люди, котрим не байдуже діти у складних життєвих обставинах, і вони допомагають нам їм допомагати.
Серед запрошених восьмирічна Валя. Дівчинка охоче долучається до різних заходів і занять, які організовує «Карітас Коломия».
Нещодавно взяла участь у шоу талантів, грала на акордеоні. Зізнається, цьогоріч просила у Святого Миколая дитячу косметику, рюкзак та солодощі. Отримала навіть більше.
Рюкзак, але я просила один, але він мені два приніс. Приніс телефон. Я навіть не просила.
Валя планує надалі залишатися активною. Щодо вистави свій улюблений момент переповіла й нам.
Ельфові, феї та гномі, вони задумалися, що подарити Миколаю, що вони подумали про нього.
Після вистави Святий Миколай вручив всім маленьким глядачам подарунки. Хлопчикам блакитні пакунки, дівчаткам біленькі. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.
Віншуємо колядою. В Коломиї відбувся різдвяний концерт. Колядували у костелі святого Ігнатія Лойоли. Хор «Світло Тавору», струнний ансамбль «Дивертисмент», а віншували Микола Губчук, Мар'яна Кодіна і Ганна Лазарук. Режисер дійства – заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський.
Віншуємо колядою. Така назва нашого благодійного концерту сьогоднішнього різдвяного. Ідея виникла в співпраці і спілкуванні з заслуженим діячем мистецтв України режисером Вадимом Сікорським. І таким чином ми об'єднали і хоровий спів, і інструментальну музику.
Я бажаю веселих свят всій нашій громаді і бажаю, щоб ми дочекали віднині за рік мирі, любові, злагоді і з перемогою.
Танець єднає Різдво. Понад три сотні танцівників виступали у Коломиї. Об'єднав їх обласний хореографічний проєкт в межах фестивалю «Живе Різдво». Танцювали колективи і народного, і сучасного танцю.
Проєкт «Танець єднає» започаткували у час карантинних обмежень, пригадує методист хореографії навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Олександр Заставний. Тоді перед творчими людьми стояло чимало викликів. Тепер у час війни митці продовжують адаптовуватись і, незважаючи на усі складнощі війни, виховують нове покоління свідомих українців.
Нічого подібного ми в своїй практиці не мали, ні ми, ні діти, ні батьки. І ми всі разом вчимося в цей час працювати, жити і творити, що найголовніше.
Не вперше долучились до проєкту і артисти з Коломийщини. Зокрема, участь взяли ансамбль танцю «Покуття», керівниця Дана Демків, ансамблі «Дивограй» та «Ерідан» під керівництвом Надії Челенко. Виступали танцівники ансамблю «Сварга», керівниця Мирослава Воротняк. Бурштинську територіальну громаду представили ансамбль танцю «Дивосвіт», керівник Олександр Заставний. А Нижньовербізьку громаду представили ансамблі «Гомін Карпат» та «Дзвіночок». Керівниця колективів Мар'яна Марук каже, завдяки таким проєктам діти мають можливість познайомитись з однолітками, побачити творчість інших колективів. Та насамперед цей проєкт про відродження культури народного танцю, переконана Мар'яна Марук.
Відновити український народний танець. В нашій Івано-Франківській області він є, був і буде, але ми хочемо підняти його на вищий рівень і доказати, що таких танців, як в Україні, немає ніде, адже це є душа, це є насамперед те, що говорить наше серце.
Загалом участь у концерті взяли понад триста танцівників. Відбувся захід у Коломийській малій філармонії «Сокіл».
Такий невеличкий ковток тепла, ковток сонця, адже в ці похмурі дні, коли не самі найприємніші новини ми слухаємо із телебачення. Сьогодні для батьків, для дітей такий ковток того нашого щасливого життя, який у нас був до, до двадцять четвертого лютого, і той, і надія на те, що у нас буде, що у нас все-таки буде майбутнє.
У щасливому майбутньому не сумніваються й маленькі танцівниці Іринка та Софійка, тому діляться своїми мріями. А сьогодні мрія на усіх єдина.
Щоб був мир на Україні. Був мир на Україні.
В Коломиї виступав гурт «Адоро». Це вокальний квартет із Івано-Франківська. Артисти виступають у храмах Прикарпаття, збираючи кошти для Збройних сил України. У Коломиї співали службу Божу у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. А опісля літургії відбувся концерт. Вокалісти виконували українські народні та патріотичні пісні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Це молодий колектив, але в цьому колективі є також два брати-семінариста, тому дуже приємно, що вони своїм талантом, навіть тут перебуваючи у тилу, роблять все для того, щоб ми перемагали, навіть своїм тим співом прославляють і Бога, і нашу українську пісню на підтримку наших Збройних сил України.
Це вже не перший концерт, який ми робимо на підтримку Збройних сил України. В Коломиї сьогодні нам особливо приємно бути, бо ми поєднуємо цей концерт разом із молитвою. Щойно молилися літургію в катедральному соборі, в цьому прекрасному храмі, а зараз йдемо співати.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!